Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про цікаве. Про те, що відбувається сьогодні на Банковій, як Зеленський буде себе рятувати, про те, взагалі, в них там паніка чи істерика. Про все це буду сьогодні розповідати після спілкування зі злими язиками з Банкової. До речі, вдалося поговорити одночасно з декількома <laughs> злими язиками і навіть ну, злим язиком зі «Слуги народу». Але важливо на це, важлива інформація, яку я отримав. Перше, на Банковій дійсна істерика. Паніки немає. Паніка в них буде, якщо дійсно не знайдуть ніяких варіантів. Бо вони спочатку чекали, що все закінчиться за день-два. Це не жарт, це не перебільшення. Вони справді чекали день-два і щось переб'є. Але рівень скандалу такий, що перебити не можна нічим. Навіть якщо, не знаю, Зеленський зґвалтує Єрмака, це навряд чи зможе якось перебити рівень Міндічгейту. Бо там дрібниці, а тут, тут крали на світлі, на теплі, тут крали з бюджету, бо крав найближчий до Зеленського його бізнес-партнер, його товариш, друзяка, людина, з яким він, ну, якщо не в дьосна, то дуже близький, тому що навіть день народження святкувалося в квартирі Міндіча, вже коли той був президентом, не Міндіч, Зеленський. Так от, ем, вони шукають варіанти. Один з най, скажімо так, реалістичніших варіантів – це питання найближчих двох тижнів. Зеленський розуміє, що в нього не вистачає легітимності. Зеленський розуміє, що в нього не вистачає а, підтримки суспільства. Легітимність – це не про президентство, це про те, що дії президента підтримуються. Бо після Міндічгейту у багатьох запитання, якщо Міндіч собі це дозволяв, що дозволяють інші? Що дозволяв собі Баканов, що дозволяв собі а, той же самий Єрмак і дозволяє, що дозволяв собі, та взагалі, там такий натовп. І от всіх питання, а Шафір, який тихесенько пішов в ліс, що він дозволяв собі? Там, до речі, окрема історія, його буде наздоганяти історія по Одеському припортовому, але це взагалі не тема сьогоднішньої програми. Так от, проблема в тому, що вони розуміють, що треба робити, але не хочуть. Єдиний варіант, який їм радять сьогодні, це створити дійсно новий альянс. Новий альянс як з парламентською опозицією, так і позапарламентською. Запросити тих, хто дійсно може використати свій авторитет на користь країні, тому що треба приймати непопулярні рішення. Рішення, які будуть знищувати не тільки рейтинг, але й фактично зменшувати вирогідність проходження до парламенту. Тому ті, хто не захочуть приєднатися а в майбутньому до парламенту, можуть приєднатися до цього альянсу. Але Зеленський все ще сподівається, ну може з понеділка стухне. Але ні, нічого не буде. Навпаки, будуть нові вибухи, будуть нові витоки, будуть нові викриття і нові розслідування. Оце це може остаточно знищити все, що є, бо довіра до Зеленського падає кардинально. Нове соцопитування, і про це кажуть е- зараз злі язики з Банковою, покаже катастрофічне падіння довіри до Зеленського і взагалі зразу стає зрозуміло, кого в суспільстві вважають відповідальним. Ні, це навіть не Єрмак, хоча його теж дуже не люблять. Володимир Олександрович, ну ви розуміли, про кого йде мова, тим більше, що ви то знаєте вже цю інформацію. Тож будуть шукати варіанти. Пропозиція або відбудеться, або ні. Пропозиція як парламентської, так і позапарламентської коаліції, тому що треба створювати справді якусь національну силу. Це вже не те, що було колись потенційно могло бути, але це те, що може ще врятувати країну. Так, таке, як в Британії, вже не вдасться. Зеленський сам знищив цю можливість, але в Британії під час Другої світової тоді всі об'єдналися на самому початку. А Зеленський готовий об'єднуватися тільки зараз, коли ну, відверто ситуація предкатастрофічна. І все ж таки це треба робити всім. Я вважаю, що це треба, навіть попри те, що це буде бити по рейтингу. До речі, Зеленський досі не вирішив робити це, це не робити, бо це б'є по його рейтингу. І рейтинг інших його не цікавить. Йому важливо, що з його буде. Бо він і досі живе переобранням, не розуміючи, що він вже ніколи не стане президентом вдруге. Міндіч гейт його погасив назавжди. Всі його надії можуть залишитися тільки в новому сезоні серіалу «Слуги народу». В сезоні він снятися зможе, зможе, а от стати президентом вдруге, тільки намалювавши собі підтримку в сто сорок шість відсотків, не більше. Або, якщо загризе Путіна особисто і закінчить війну, тоді, да, шанси є. Все інше, ну, розумієте. Наступним, про що говорить в Офісі президента, як рятувати квартал дев'яносто п'ять. Це не жарт. Так, в Офісі президента шукають варіант, тому що квартал не просто не чужий для Зеленського, а це фактично його інструмент. Інструмент потужний, інструмент, який він використовував неодноразово. Тому шукають варіанти, особливо після того, як масово зірки почали відмовлятися приймати участь у концерті. Зараз активно з ними домовляються з іншими, ті, хто ще не відмовились, обіцяючи їм нагороди, участь у якихось там проектах, площадки, або навпаки, залякуючи, що ніколи в житті не потрапити на один плюс один. До речі, цікаво, канал один плюс один через Міндіч Гейт нічого не хоче заявити, чи це теж інше? Ну, розуміючи, що канал повністю під контролем Офісу президента Зеленського і Єрмака, мовчати будуть, як завжди. Потім, коли влада зміниться, вийдуть, вибачаться теж, як завжди. Єдине, що Щось мені підказує, можуть не пробачити, бо стільки людей завжди не гинуло. Далі. Один із кейсів, який пропонують реалізувати зараз на концерті «Квартала», це щоб Т Ц К прийшло на квартал дев'яносто п'ять. Я не жартую. Таким чином хочуть показати, бачите, ніхто не свій, це взагалі всі рівні, на квартал, навіть на концерт прийшли. Так, після концерту, посеред концерту ніхто не буде, але перевірка документів, і якщо що, забирають в Т Ц К. До речі, якщо врахувати, що два дні, дві з половиною тисячі міст, єдине, єдине, що там не все добре з продажу міст, але це окрема історія, роздадуть з друзям, знайомим, депутатам, ще комусь, і після цього перевірка документів. Ну і так можна назбирати десь два батальйона, по батальйону за день. Користь тоді від цих концертів дійсно є, тому що два батальйона сьогодні на фронті дуже потрібні. Далі. А це така ідея, яку сьогодні проговорюють. Я, до речі, з нею посміявся, кажу, що, ну, знаєте, не, то, не часто я вас підтримую, але це той самий випадок, коли ідея добра, я її підтримую. І як, неважливо, що там по піару, але якщо це допоможе справді якось посилити оборонну силу З С У, let's go. А от третє, найцікавіше в всій цій ситуації, це те, що настрій на Банковій сьогодні помітно погіршується. Пам'ятаєте, я сказав, що в них нема паніки, в них істерика. Істерика через те, що увага привернута, істерика через те, що про це почали писати світові медіа, істерика через те, що люди не забувають, істерика через те, що не вдається переключити увагу ні на що, ні на Грецію, ні на обнімашки з військовими, ні на зустріч з дітьми, навіть на нагородження, ну, таких гідних людей теж не вдається ніяк привернути, переключити увагу. Е, ще раз кажу, це безнадійна історія, але зеленський зараз може перейти в паніку, якщо вибухне наступний Міндіч-гейт або щось подібне. До речі, я неправильно висловився. Не якщо, а коли. Бо сприймають це дуже погано. До речі, ще декілька моментів, які я хотів би порадити. Варто вже думати про не тільки перезавантаження Кабміну, а про перезавантаження Офісу президента. І історія м- про те, що зі мною прийшов, зі мною піде, ну, ви можете піти обидва, а може піти тільки один зараз, а другий після закінчення війни. Це на ваш, ну, ваш роздум, як ви вважаєте, пане Володимире Олександровичу. Але те, що щось треба робити, сто відсотків. Бо фронт завдяки вашій тупорилій політиці, коли ви зірвали м- мобілізацію, коли ігнорували питання С З Ч, коли звільнили Залужного, коли мовчали про корупцію не тільки в енергоатомі, а й на забезпеченні Зе Се У, коли мовчали про те, що й погоджувались на створення Кабміндічу, коли все це відбувалося, ви ж не думали про наслідки, а вони прийшли. І на фронті вони дуже помітні, а фронт рухається не в бік Москви, а в бік Києва. Тому треба почухати голову і сказати, треба робити зміни кардинальні. Об'єднувати всі сили і всі, як політичні, так і громадські сили навколо однієї ідеї. Або ми зараз захищаємо всі разом Україну, а не Міндіча і бабло, яке натирила вся ця шобла, а захищаємо країну. Або ми розуміємо, що це бабло нікому не допоможе. Бо тоді росіяни дійдуть, ні-ні, не до Дніпра, Запоріжжя або Києва, а до Ужгорода, Львова, Хмельницького, Івано-Франківська. І, до речі, доволі швидко. Коли хтось каже рік, два, ні. Якщо нічого не робити, проблеми будуть тільки множитися. Тому Зеленський вимушений буде найближчим часом приймати рішення. Кабмін буде перезавантажений, це і так зрозуміло. Ту людину, яку Зеленський знову хоче поставити на Кабмін, <laughs> це знову жінка, скажімо так, дуже не радив би по багатьох причинах. Бо з самого початку, якщо цю назвали стюардесою, у те теж буде зразу визначення, і воно буде підривати довіру. Це не вирішить питання. Більше того, навіть якщо хтось вважає, що це буде супер для нас, повірте, з американцями <laughs> це буде ще гірше відносини. Тому не треба цієї дурні, яку зараз обговорюють на Банковій. Це так, натяк, це натяк тим, хто розуміє і тих, хто дивиться сьогодні з Офісу президента. А всім іншим я хочу сказати, зараз дійсно дуже складна ситуація. Потрібно об'єднуватися. Всім. І об'єднуватися, гуртуватися можна, можна тільки навколо одного. Ні, не якогось там Офісу президента, влади, ще якогось, тільки навколо Зе Се У. Всі ресурси на Зе Се У. Донати всі на Зе Се У. Доєднуватись треба до Зе Се У. Ну, це для того, щоб у України було майбутнє. Тому, Володимир Олександрович, враховуючи, що часу небагато, приймайте якомога скоріше рішення, створюйте те, що вам всі радять, те, що ви не хочете, бо ваше бажання в цей випадок, ну, в цей, в цей раз взагалі нікому не цікаве. Е, зараз потрібно рятувати країну. Тож працюйте, думайте і робіть висновки, бо інакше може бути запізно. Часу залишилось у нас небагато. Працюйте, Володимир Олександрович, працюйте! Вас обирали для цього, а не для того, щоб ваш Міндіч сидів на енергоатомі і кримздив українські гроші. Оцим і займіться. Всім іншим дякую, дякую, що дивилися, підписалися, прокоментували і поширили відео.
Дякую, що поставили вподобайки. Ваша підтримка дуже потрібна каналу. І окрема подяка вам за те, що ви радите канал своїм друзям, знайомим, колегам, родичам, бо інформацію треба ділитися. Дякую вам за це. Але головне, ще раз кажу, підтримуйте зе ес у. Всі донати на зе ес у. Гуртуйтесь навколо зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у. От коли ми будемо всі все робити, от тоді і справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.